Новий інформаційний дайджест на Репортері. Ми в ефірі. Вітаю вас! Я Анна Альмужна, знову рада зустрічі з вами. Розпочинаємо без довгих прелюдій. Ви, напевно, чули вислів, що найтемніша ніч завжди перед світанком, що означає чорну життєву смугу перед тим, як всім неодмінно стане набагато краще, ніж було. Так ось, останні кілька днів Україна переживає на 100% протилежну ситуацію. Спочатку був світанок у вигляді так званого Великоднього перемир'я. Ми справді насолоджувались добою без повітряних тривог, моніторили стрічки новин щодо зменшення інтенсивності бойових дій на фронті і переконували себе: ось він, шлях до миру. Але почався новий тиждень, і наша країна потрапила у суцільну темряву. Дві ночі поспіль ворог випускає до 30 шахедів по Одесі, жорстокі атаки і вбивства людей на Дніпровщині, в Сумах, Харкові, Запоріжжі, Херсоні. Апогей. В ніч на четвер 24 квітня комбінована атака по Києву із багаточисельними руйнуваннями житлових будинків і жертвами. Все це виглядало як цинічне нагадування. Дивіться, що в нас ще є. Ми продовжуємо накопичувати свій арсенал. Якщо згадати, що за кілька годин до цього президент США Дональд Трамп також нагадав світові про кепські справи України, то виглядало як сумний і жахливий конферанс військового злочину. Зараз же навіть не зовсім цікаво, як Білий дім виправдає нічний наліт на столицю України. Зрозуміло тільки те, що американська адміністрація не може впоратися з роллю глобального миротворця. І найприкріше те, що самі американські чиновники не сильно переймаються від цього. Спроба знову перекласти все на Зеленського виглядала вкрай невпевнено. Вашингтон, що вже на півшляху, щоб назвати Крим частиною Російської Федерації, швидко забув про обставини анексії, забув про реакцію світу, якої фактично не було. Вочевидь, Україна розуміє, головний партнер готовий наплювати на міжнародне право і визнати українські території неукраїнськими. Крим – перша ластівка. І, здається, цим може пояснити активізацію атак на військову інфраструктуру півострова. За 10 років росіяни з курортної перлини зробили повноцінну військову базу. Таку, що навіть натівські структури могли б позаздрити. Після анексії кількість об'єктів для підтримки війни збільшилася в рази.
Тому поки США не почали допомагати Росії захищати півострів, наша армія намагається завдати цій базі якомога більшої шкоди. І це зрозуміло. Що не можна ні в якому разі робити нашій державі, це самі визнавати Крим російською територією. Тут начебто у керівництва України є розуміння. Якщо Україна офіційно погодиться на втрату Кримського півострова, то це буде сигналом для інших, так би мовити, спірних земель і потенційних захоплювачів. Не треба створювати прецедент. До речі, хочемо у вас запитати, як ви сприйняли заяву американських партнерів, що і Україна, і Росія мають піти на територіальні поступки? Ну, з нами все зрозуміло. Руським все замало, їм Херсон із Запоріжжям віддавай. А які поступки з боку агресора? Кубань, Білгородщина, Ростов? Чекаємо на вашу думку в коментарях. Змінимо тематику. Офіс президента України продовжує отримувати скарги на скандальні рішення міністра освіти і науки України Оксена Лісового. Про це пише заступниця голови Офісу, колишня віцепрем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Причина незадоволень діяльністю міністерства – скорочення шкіл в прифронтових регіонах. Команда Лісового звільняє вчителів та обмежує дітей із складною долею в праві на освіту. Але якщо у президента нарешті звернуть увагу на освітні експерименти Лісового, як чиновник буде це все пояснювати? Нагадаємо, що мешканці прифронтових районів не перші, хто скаржиться на діяльність Міністерства освіти і науки. Тисячі студентів, навчальні заклади яких Лісовий та його заступники готові обнулити, також звернулися за підтримкою до президента та парламенту. Зокрема, четвертий місяць триває боротьба колективу Національного університету Одеська юридична академія за своє майбутнє. Бачимо на акціях протесту проти свавілля Міністерства освіти і науки і представників інших навчальних закладів. Літо, здається, буде по-справжньому гарячим. І наостанок дещо несподіваний погляд на оцінку ефективності діяльності парламенту. На цьому тижні депутати у другому читанні підтримали законопроєкт, що дозволяє використовувати автобуси, отримані українськими містами в якості гуманітарної допомоги від Європи, як громадський транспорт. В Одесі, зокрема, є 20 таких автобусів, що подарували нашому місту Стамбул і Регенсбург. Добра новина, скажете ви, начебто так. Просто ці автобуси у нас майже 2 роки і чекали на відповідне рішення Верховної Ради ми ще з осені 2023 року. Підсумки робіть самі. Поки робимо паузу. З вами була Анна Альмужна і інформаційний дайджест на Репортері. Побачимось і почуємось вже скоро.